Привіт, це запис «Що там в екам?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з нами Олександра Сологуб, керівник платформи Nazovni. Олександро, привіт!
Вітаю!
Дякую дуже за час, за підключення. І у нас є запитання від власників інтернет-магазинів, від підприємців, які торгують чимось офлайн та онлайн, щодо міжнародної торгівлі, щодо виходу на експорт. Запитання наступне. Які країни є зараз найперспективнішими для експорту українських товарів?
Дякую, дуже гарне запитання. І насправді я можу сказати, що українські товари та послуги користуються дуже великим попитом у світі. Найважливіше – це зробити аналіз ринку і дізнатись, зрозуміти, куди краще експортувати свій продукт. Тому що насправді попит є всюди, і в країнах Європи, і Азії, і Африки, і Латинської Америки. Залежно все від того, який саме продукт компанія збирається виводити на зовнішні ринки. От якраз, користуючись нагодою, я можу розповісти про платформу Nazovni, вона для цього і створена. Тобто платформа допомагає комунікувати бізнесу з економічною дипломатією, а економічна дипломатія, тобто економічні дипломати в нас представлені в кожному посольстві у 120 країнах світу. Тобто в нас таке велике покриття. І насправді це дуже класний інструмент. По-перше, він робить комунікацію прозорою, вона була завжди між компаніями і посольствами. Просто раніше це все відбувалось листуваннями, воно губилось, не доходило або не було таким ефективним. А зараз якраз реєструючись на платформі, ви можете зробити, ну, тобто компанія може зробити заявку до будь-якого посольства, обрати послугу, яку вона хоче отримати, і отримати вже бажаний результат. Ну, вихід на експорт – це така дуже клопітка праця, тобто до цього треба готуватися обов'язково. І от якраз коли ти володієш інформацією про ринок, про його особливості, про вимоги країни, ти можеш вже більш практично підходити до цього питання і зрозуміти, там, що тобі покращити, або, можливо, розглянути іншу країну. Отже, на платформі можна зробити звернення до дипломатів, отримати інформацію про особливості країни. Ще дуже класний інструмент у нас є – це брифінги з послами. Вони завжди всі анонсуються завчасно, можна навіть готувати відповіді до послів. І от якраз посол розповідає, який попит є в країні, на що потрібно звернути увагу, як відбувається комунікація між українським бізнесменом, так, і кінцевим споживачем, потенційним партнером, які є вимоги до сертифікації, пакування, які взагалі товари та послуги можна виводити на ринки даних країн. І також ще класна штука, в нас є запити від імпортерів, тобто це іноземні компанії, які звертаються на платформу. Ми цю інформацію розповсюджуємо навіть у наших відкритих джерелах. Тобто, якщо компанія українська розуміє, що вона підходить під даний запит, вона абсолютно спокійно може звернутися до нас, заповнити форму, і ми надамо контакти вже безпосередньо покупця, який зацікавлений в цьому товарі.
Дуже дякую за відповідь. Можна я буду так докапуватися? Все ж таки я представляю зараз всіх українських виробників малого, середнього і великого бізнесу, які хотіли б знати, а де влучно розмістити свої товари, в яку країну першу чи наступну обрати для експорту. Можливо, є зараз якийсь перелік країн, які от прямо потребують наших товарів, і яких? Чи ставляться до торгівлі з Україною м'якіше, краще, легше сприймають наші товари, дешевше можна їх вивозити? Поділись, будь ласка, можливо, є такі улюблені країни, які зараз потребують нас, українську торгівлю.
От насправді, відверто кажучи, от за наші 2 роки взагалі існування та функціонування платформи, ми маємо заявки в кожну країну, яка представлена на платформі. Насправді бувають навіть такі випадки, коли ти не очікуєш, що взагалі там, наприклад, солодощі можуть піти до Італії, а вони йдуть. У нас дуже багато запитів на продукти харчування, саме від імпортерів, наприклад. Да, от декілька днів тому взагалі був запит на соняшникову олію 120 тонн на день. Тобто, ну, ти об'єми розумієш, <laughs> це мають бути дуже великі компанії. Позавчора був також брифінг з Йорданією, з послом України в Йорданії, і вона якраз розповідала також, що там продукти харчування користуються попитом. Знову ж таки, є певні вимоги і специфіка країни, тим не менш. Головне підготуватись до експорту, да, тобто врахувати логістику, чи буде вигідно взагалі, да, українській компанії вести це за кордон. Врахувати маркування упаковку, тому що упаковка є дуже важливим елементом, щоб був переклад, наприклад, на мову країни, в яку їде товар. А вже ж в нас більше експортерів націлені на Європу, тому що якраз є ще і преференційні умови зараз для компаній, але, ну, скажімо так, не Європу єдиною, да? Тобто можна розширювати горизонти і якраз під запити постачати продукцію в інші країни світу.
Під запити почула. Підскажи, будь ласка, чи можна от з платформою Nazovni, з вашими спеціалістами консультуватися, от перекласти на ваші плечики наступним чином? Наприклад, я виробник от цукерок, у мене є певне розуміння потужності виробничих, які я можу спрямувати для задоволення попиту на міжнародних ринках і при цьому справлюся з такими замовленнями. Чи можу я от просто звернутися і поспілкуватися з вашим представником і сказати, в мене є таке, готовий поставляти стільки, то порадьте, в яку країну, в які мережі і от куди краще. Тобто, чи таким способом краще нам не йти, краще самостійно досліджувати ринок і вже давати готовий запит для наших дипломатів в певній країні.
<laughs> Почну з останнього. Підготуватись обов'язково треба, тому що чим більш підготовлений запит, тим краще буде результат. Особливо, якщо, наприклад, ти знаєш, куди ти хочеш вийти, да? Навіть якщо це мережа, і навіть якщо ти вже колись пробувала з нею контактувати, Ти це вказуєш, і вони допомагають побудувати цю комунікацію. Але от те, що ми рекомендуємо завжди робити, це обов'язково звертатись. У нас є такий розділ, як пошук ринків. Тобто, коли компанія, наприклад, ще ніколи не виходила на експорт і не знає, з чого почати, або вже експортує і, наприклад, хоче розширити географію свого експорту, то якраз оцей пошук ринків, де ми рекомендуємо країни, і прямо от по цим рекомендаціям ти можеш на платформі створити заявку до цих країн, де вже будуть з тобою працювати економічні дипломати. Взагалі, аналіз ринку – це перше, що потрібно робити, тому що, наприклад, от в мене є товар і я хочу на всі країни світу, ну, це не завжди працює і не завжди дає результат. У нас бувають випадки, коли зроблять заявки на 80 країн, але, відверто кажучи, навіть оцей масив інформації, який згодом нададуть економічні дипломати, опрацювати дуже важко компанії, так? Тому я рекомендую це робити точково, тобто цілеспрямовано.
Тобто вибираємо одну-дві країни, з якою хотіли б співпрацювати, дослідити її, так? І подаємо запит. А також чим вужче ми своє запитання, свій запит до дипломатів для Nazovni направимо, тим буде гарніше запитання, результат.
Так, а вже ж. Чим більш чітко ти прописуєш свій запит і в тебе є вже мета, тобто ринки, на які ти хочеш вийти, так? Тобто ти робиш на цьому фокус. І так у всьому. Ну, де ти концентруєш свою увагу, тому що ринки різні, наприклад. А вже ж можна пробувати, наприклад, і на Європу, і на Америку, так? Але це і різна логістика, і різні вимоги, і різна сертифікація, тому тобі потрібно багато ресурсів вкладати на це, а це і кошти, ну, тому що вихід на експорт, ну, це вкладання ресурсів, як твоїх співробітників, наприклад, або, ну, тобто твоїх зусиль, так і фінансових, тому що потрібно, знову ж таки, займатися сертифікацією, пропрацьовувати логістику, навіть закладати ризики. І повертаючись до там попереднього питання, взагалі світ зараз дуже відкритий до нашої продукції і дійсно хочуть з нами співпрацювати, тому що українські товари, вони дуже якісні і вони конкурентні по ціні.
Про фінансові платежі, тобто є певна з прив'язкою до розуміння фінансових потоків, якісь переваги країн, якісь складнощі, які треба враховувати, це впливає на формування розуміння, в яку країну там першу почати експортувати тощо. Будь ласка, трошки детальніше про, можливо, фінансову цю складову взагалі для організації бізнесу, для приймання оплати.
Так, зараз насправді от те, що і я бачу, і те, що я чую навіть від іноземних компаній, багато хто хоче працювати через акредитиви. Акредитиви – це інструмент, який досить тривалий і також, ну, затратний, тому що, як я вже зазначала, авансові платежі, ну, зараз іноземні компанії враховують ризики і, ну, скажімо, відверто бояться робити авансові платежі, так? А наші компанії навпаки, ну, тобто їм потрібен ресурс, і вони хочуть працювати на авансі.
Але оце все потрібно закладати, коли ти взагалі розробляєш свою експортну стратегію. Це потрібно враховувати, тому що це твої активи, які ти можеш заморозити на певний час.
Акредитивами в цьому розумінні є поставки товарів з відсрочкою отримання оплат за них на певний час.
Так, так.
Це вже можна буде угледіти в контрактах міжнародних з відповідним закупівельником.
Так.
Так? Але це треба розуміти, що спочатку, можливо, твій товар кудись поїде повністю безкоштовно.
Так. Це потрібно враховувати. Ще потрібно враховувати, звісно ж, можливі затримки в постачанні, так, тобто логістика. Тим не менш, <laughs> наші компанії успішно експортують, і я дуже пишаюсь тим, що український бізнес, він виходить на зовнішні ринки, наших товарів стає більше в світі. Окрім цього, ще класні у нас є ініціативи, такі як рітейл-акції різні, так, тобто коли збираються українські полички і представляються в інших країнах. Ці акції є досить успішними, це є і знайомство з українською продукцією, і потім після цього вже можуть бути підписані контракти на регулярне постачання. Але робота з мережами – це, звісно, окрема категорія, це ми розуміємо, що це потрібні об'єми, так, це потрібне постійне постачання, і це також є окремий вид роботи в експортному напрямку.
Чудово, дуже дякую. Правильно я зрозуміла, що якщо ми хотіли б спробувати певну країну в якості експорту, то можна прийняти участь у виставці, яка організовується по галузі, в якій я працюю, в якій я виробляю продукцію, в цій країні, да, і для того, щоб більше дізнатись, в тому числі залучити перші контракти. То участь у виставках в потрібних країнах ви радите.
Це взагалі виставки дуже крутий інструмент, от відверто. По-перше, він може бути поділений на два таких розгалуження. Перше, це коли компанія, наприклад, ще не брала участі у виставках, і це дуже потужний старт. Тому що коли ти приїжджаєш на виставку, ти бачиш людей з усього світу, ти бачиш, як вони свою продукцію оформлюють, на що є попит, так, ти починаєш спілкуватися вже з потенційним байером. Це дуже круто. Тобто ти можеш зрозуміти, як взагалі тобі підлаштувати свій продукт. І це розширює твої горизонти і взагалі твоє бачення світу, твоє враження. Ми дуже рекомендуємо брати участь у виставках. А друге, це коли ти вже безпосередньо, тобто виставка як результат. Тобто, да, коли ти вже напрацьовуєш собі контакти, ти націлений на певний ринок, і, можливо, ти вже навіть домовлявся з кимось про зустрічі, і ти на цій виставці зустрічаєшся. Тобто це вже у нас є конкретні приклади, коли на виставках підписувались вже контракти, тому що до цього була проведена робота. Відходячи недалеко від того ж від нашої платформи, від Nazovni, У нас є класний телеграм-канал, на якому ми публікуємо дуже багато виставкових заходів в різних галузях. Чому? Тому що наші економічні дипломати пропрацьовують преференційні умови, тобто наші компанії можуть отримати знижку або навіть безкоштовну площу на виставковому заході, і це, звісно, полегшує оцю статтю витрат, <laughs> вона зменшує. Ми рекомендуємо обов'язково брати участь у виставках як ще додатковий інструмент до навіть тих самих заявок, які подавались, так. Контакти, які на виставках збирають компанії, їх обов'язково потрібно збирати і потім пропрацьовувати, тобто обов'язково надсилати фоллоуапи, розширювати свою мережу контактів, і обов'язково це дасть результат.
Вау, супер! Звучить як підйомно, що може справитися не тільки великий бізнес, а і новий середній бізнес, або бізнес, який невеликий, але прагне, шукає нові ринки. Виставки дають можливість бути присутніми і познайомитися з новими, або зустрітися з вже залученими, майже там створеними контактами, з якими спілкувались, в тому числі через економічних дипломатів, онлайн, і вже укласти угоди.
Так.
І так, і так це дійсно підсилює український бізнес.
Працює. Так.
І ринки, як я зрозуміла, всі відкриті для України, це більше 120 країн. Можна сміливо дивитися, який ринок більш подобається, умовно, економічно доцільний для продукції, яку ми виробляємо, та сміливо заповнювати заявку на платформі Nazovni, ставити конкретні запитання, з ким хочеш поспілкуватися, так, можливо, аж до мережі чи до закупівельника, для того, щоб збільшити свій шанс, дійсно швидко з ним почути. Правильно я зрозуміла, так?
Так, саме так, так, все вірно.
Дуже-дуже дякую. І це все безкоштовні послуги, чи є якісь?
Так, це безкоштовні послуги.
Це безкоштовні послуги, тому дійсно ми можемо цим користуватися. Це велика перевага. Я не знаю, можливо, в інших країнах є настільки класна послуга для місцевих виробників щодо виходу на експорт тих країн. Не знаю, але пишаю, що в Україні економічна дипломатія працює на розвиток українського експорту і допомагає всіми можливими ресурсами, силами, часом дійсно знайти замовників, які будуть постійними покупцями товарів B2B українського виробництва для місцевих своїх ринків.
Саме так. Це безпрецедентна платформа, насправді, тому що саме от залученість, да, G2B, тобто government нашої держави до сприяння українському бізнесу. І ще в дуже багатьох країнах от якраз посольство, воно є гарантом, да, тобто його іноземні партнери сприймають як гаранта або репутацію, і так навіть легше виходити, тобто встановлювати контакт і виходити на ринок.
Олександра, дуже тобі дякую за розгорнуту, при цьому чітку відповідь на запитання, які країни підходять для експорту українських товарів. Зрозуміло, тепер будемо діяти. Дуже дякую за допомогу.
Дякую.